Сьогодні вирішила зробити приємно своїм дівчаткам і подарувати їм цукерки корисні. Обрала саме Верде, оскільки вони мають ідеальний склад. Солодощі від Верде, вони без цукру, мають в складі лише підсолоджувач мальтитол. Мальтитол – це натуральний низькокалорійний підсолоджувач, який не підіймає різко рівень цукру в крові. В результаті ви отримаєте не тільки смачний смак, а якщо ви поділитесь із близькою людиною батончиком від Верде, ви отримаєте приємні емоції. Хто гарно працює, та й корисно смакує. Полін, як тобі?
Дуже смачно.
Ліз, як тобі?
Смачно дуже. Дуже смачно.
Настя, як тобі? Рекомендуємо цукерки від Верде. Замовити такий бокс можна, написавши мені приватні повідомлення, або перейти на телеграм-канал. І скажу вам по секретику, мій чоловік сказав, це найсмачніші солодощі, які він тільки їв.